Про Бахмут безпосередньо. Ну, по-перше, наскільки взагалі росіяни, російські окупанти, в першу чергу це Пе Ве Ка «Вагнер», мають наступальний потенціал, враховуючи те, що за даними окремих аналітичних організацій до тридцяти тисяч вагнерівців втратили особового складу, приблизно називають десять тисяч – це двохсоті і двадцять, можливо, навіть більше двадцяти тисяч – це поранені. От, враховуючи такі великі втрати, якщо їм довіряти, наскільки це вплинуло на наступальний потенціал вагнерівців загалом?
Їх вмирає дуже багато, але як, щоб це вплинуло на якісь наступальні дії, то ні, тому що у них дуже багато людського ресурсу, вони його не жалкують, вони тиснуть. Зараз, якщо ми подивимося на північ Бахмута, Оріхово-Василівка, там Григорівка і вище, ми побачимо яскравий приклад того, що буде робити русня, навіть коли ми вийдемо з Бахмуту. То деякі люди думають, що якщо вийти з Бахмуту, все зупиниться. Ні, вони намагаються тиснути, вони вже вон доходять до Міньківки, і вони не зупиняються. Їхня тактика шукати якісь слабкі місця, вони прощупують оборону буквально на кожному сантиметрі лінії зіткнення і просто йдуть, йдуть, йдуть далі. Ситуація дуже важка. В деяких місцях, от як на півночі, є невтішні якісь новини, але в цілому ситуація контрольована і ще трошки треба почекати, і я впевнений, вона зміниться в іншу сторону.
Ну і також тут дуже важливий такий момент, хотів би згадати, що тут проходить канал прісноводний, який нині не функціонує, Сіверський Донець, Донбас. От ми його бачимо зараз по центру. І є така версія, яку озвучують і нейтральні аналітики, і також пропагандисти російські, про те, що ось канал Сіверський Донець, Донбас, він може стати проблемним для нас, якщо росіяни вийдуть, скажімо так, от я зараз позначу за допомогою лінійки просто, якщо росіяни вийдуть, наприклад, в районі Міньківки і Оріхово-Василівки до цього каналу, і, наприклад, південніше вийдуть до цього каналу, таким чином, нібито як може бути створена стінка так званого котла оперативного. Що ви можете сказати про це, наскільки цей канал дійсно може стати нам проблемою?
Е, ну, таких місць вже було багато, е, там, де вони можуть стати проблемою для нас і для них. В першу чергу не тільки канал, е, висоти, які вони займають е, навколо Бахмуту, е, та ж сама Богданівка, Хромове, до якої вони намагаються дійти. Е, там дуже багато висот. Е, якщо вони будуть їх контролювати, е, вони е, мають, будуть мати можливість бачити і, відповідно, мати вогневий контроль. Сили оборони України не дають цього зробити.
Я сподіваюся, що у Кацапні нічого не вийде. Як ми бачимо, на півдні ситуація більш-менш стабільніша, то там наші війська стримують опір. Але якщо говорити про саме місто, то його атакують з трьох сторін, і там дуже важко. І якраз південь міста зараз такий найнасиченіший на події. Там русня намагається протиснутися.
Так, бачимо, до речі, ось цей виступ, і тут очевидно, що так, приватний сектор, і тут досить складно, наскільки я розумію, утримувати цей виступ, враховуючи те, що це одноповерхові, здебільшого, чи двоповерхові будівлі.
Вагнерівці... Так, так, там, там буквально в кожному приміщенні тривають бої, і, знову ж таки, часто люди думають, що все, там оточення в таких от мішечках. Ні, це просто от так от неконтрольована територія, в якій ведуться бої, тому що, ну, зараз бої йдуть не просто там сидять люди в окопах, а виходять якісь групи, працюють аеророзвідка, танчики, виїжджають, зупиняють, і отак от поміж приватного сектора, поміж якихось будівель ворог намагається дотиснутися, але е, тримаємо оборону, і я ж кажу, ще трошки часу, я впевнений, що ситуація зміниться в іншу сторону.
Ну і от річка Бахмутка, якщо так подивитися, то вже отак червона зона прямо по цій річці проходить. Як би ви описали ситуацію саме от в цій частині Бахмута? Що відбувається? Бо бачимо, що сіра зона вже навіть за межами цієї річки.
Ну, з іншої сторони міста наші війська вийшли, тобто так, лінії вибудувалися по саме по річці, і війська Р Ф намагаються її форсувати, намагаються перейти на інший бік, але у них не виходить, тому що у нас там є вогневий контроль, артилерії, іншої техніки. Тобто зараз варто звертати увагу навіть більше на фланги, звідки ворог вже добрався і заходить в місто, намагається добратися до центру.
Так, і хотіли б також ще поговорити про підприємство «Азом», яке є досить великим, і там багато цехів. Зрозуміло, що порівнювати його з Маріупольською Азовсталю, напевно, що некоректно, тому що Азовсталь все-таки завод-гігант, набагато більший. Але все-таки у наших військових, зокрема сил спеціальних операцій, ветеранів Азову, морпіхів і інших підрозділів, нацгвардійців, є досить великий досвід роботи, і прикордонників, до речі, є досить великий досвід роботи саме в такій індустріальній, скажімо так, території, на заводах, в цехах. Наскільки взагалі можна, на вашу думку, при наявній конфігурації утримувати цей завод, так, принаймні ті цехи, які досі під нашим контролем, і з іншого боку, наскільки є серйозний досвід в вагнерівців роботи в такій території на заводських приміщеннях?
Ну, в забудовах завжди е, легше тримати оборону, е, так само важче е, штурмувати її. Е, так, у наших військ є великий досвід, і це не тільки там Азовсталь, а в цілому просто міська забудова, в якій ми часто дуже обороняємося, і е, можна було побачити, як тренуються війська обороняти саме от такі частини е, території. Я думаю, що легко точно не буде. Зараз ми тиснемо, ми точніше даємо відпір дуже сильний, але війська Р Ф продовжують тиснути, і от знову ж таки, чим вони беруть верх? Тим, що вони не жалкують людські ресурси. Тут навіть не про якусь там супер-мегатактику, якою вони е, користуються, а просто те, що вони вбивають своїх людей, і от за, за рахунок людських ресурсів відбувається якесь просування.
Ну і ви сказали, що намагаються просуватися вже навіть до центра міста. Я так розумію, це саме в районі літачка. От е, чи використовує Росія такі е, диверсійно-розвідувальні групи, чи це все-таки якісь більш масштабні вилазки вони роблять?
Ні, це поки тільки групи, вони намагаються знову ж таки прощупувати, як я й казав, кожен сантиметр лінії бойового зіткнення, е, намагаються якось протиснутися, вони добралися до літачка, але їх там дуже класно знищують, постійно вони перебувають під обстрілами, аеророзвідка моніторить ту частину міста. Відповідно, тільки якась група доходить до тої частини міста, їх зразу знищують.
Так, ну і хотів ще запитати з приводу ось цього виступу, який іде на південний захід від Бахмута і доходить, майже дійшов до траси, яка з'єднує з Костянтинівкою. Так, зрозуміло, що коментувати там зі студії дуже просто, там ці події нашим воїнам там надзвичайно зараз гаряче і важко, але все-таки, от на вашу думку і те, що є, яка у вас інформація для аналізу, чому росіянам вдалося зробити ось цей виступ і підійти так близько до а, траси важливої з Бахмуту на Костянтинівку, враховуючи те, що цей виступ досить є не широкий, і враховуючи те, що з флангів його теоретично можна було б ліквідувати, якби була така, ну, напевно, що необхідність і такі ресурси сукупно.
Е, ну, звичайно, що сказати там якісь, що були допущені помилки чи ще щось, ми не можемо. В першу чергу це якийсь людський фактор, це якісь, не знаю, будь-які події, які могли там розвиватися в силу того, що може підтягнутися туди техніка, там дуже велика кількість русні, а коли, коли вона бачить просування, тобто в себе вони бачать якесь слабке місце, вони туди кидають дуже велику силу. Вони намагаються от зразу силами втиснутися, продавити, і, можливо, саме так сталося на цьому напрямку. Можливо, його недоречно було утримувати через якісь е, там тактичні е, моменти, До речі, там дуже сильно все обстрілюється, там все зноситься і, можливо, навіть просто нереально перебувати в тій е, ділянці. А, тобто, якщо туди русня заходить і там немає де закріпитися, їх знищують.
Тут, до речі, якщо подивитись на супутникову карту, тут пустир, так, тут пустир спочатку, а вже потім на підході до міста тут приватний сектор, практично, ну, кілька таких вуличок невеликих, так. От ми бачимо, що дійсно тут така нетипова для міста географія, так, бачимо, що ось тут цей пустир, а потім вже кілька ось цих таких кварталів невеличких. Ну, очевидно, так, враховуючи те, що тут одноповерхові будівлі чи двоповерхові максимум, утримувати дійсно дуже складно цей рубіж було.
І коли туди русня заходить, відповідно, артилерія їх зносить. Тобто те, що там вони якось просунулися, це не означає, що вони там можуть сидіти спокійно пити каву. Тільки вони заходять, їх зразу множать на нуль.
Тобто дуже важливо просто, щоб глядачі зрозуміли те, що зараз ця територія перебуває в червоній зоні, це в першу чергу означає, що ця ситуа... ця територія не контролюється територіально Україною, але це і не означає автоматом, що росіяни там закріпилися і якось серйозно засіли, правильно?
Так, вони не закріпилися, просто це постійні, постійний напрямок, звідки вони намагаються тиснути. Відповідно, вони там пересуваються, можуть там пересуватися, але недовго. Тобто це не означає, що вони там сидять і більше нічого не роблять. Їх постійно контролює артилерія, наші війська не дають їм просунутися там.